Суд виніс вирок колаборанту, який працював у Херсонському морському порту та допомагав росіянам будувати понтонну переправу через Дніпро. Йому призначили ув'язнення з конфіскацією всього майна. Зрадник допомагав переганяти захоплені судна з Херсонського порту та отримав дванадцять років тюрми. Мова йде про Пархомюка Олександра, який ще влітку дві тисячі двадцять другого року добровільно погодився заступити на посаду заступника директора з безпеки незаконно створеного росіянами Херсонського морського торгового порта. На той час він працював начальником служби морської безпеки Херсонської філії Д П Адміністрація морських портів України. Пархомюк забезпечував організацію пропускного режиму через центральну прохідну незаконного порту, в тому числі російських військових та їхньої техніки. Він також передавав представникам Збройних сил Російської Федерації системи відеоспостереження за територією порту і акваторією річки Дніпро.